Люди думають, що коли в моєму житті трапляється гріх, то Бог перестає говорити. Думали ви так, що Бог, він такий, він віддаляється від нас, він стає десь осторонь, бо ти згрішив. Але Бог не такий. Запам'ятайте, Бог не такий. Коли ви грішите, Бог ще більше говорить. Знаєте, що мене здивувало в цій історії і в наступній? Задумайтесь, перші люди, Адам і його два сина Каїн і Авель. Що Адам згрішив, що Каїн згрішив. І в момент, коли вони згрішили, Бог до них говорив. Розумієте, логічно було б як? Логічно було б, ага, ти згрішив, все, я з тобою навіть не можу говорити. Друзі, але перший гріх, який ставався, і перший, і другий гріх, Бог завжди приходив і говорив. І якщо в історії з Адамом Бог каже, де ти, то пам'ятаєте, що Бог сказав Каїну? Каїн, де твій брат? Теж запитанням. Але давайте тепер на секундочку зупинимось. Чи Богові було важливо знати, де Адам? Чи ми думаємо, що Бог прийшов запитати в Адама, де він знаходиться? Чи ви думаєте, що Бог не знав, де Авель? Де той, кого вбив Каїн? Чи ви думаєте, що Бог просто не міг розібратися в ситуації?